Усім привіт, люди. Ну, ось ми бачимо, як така цілеспрямована, свідома політика нашої влади та, в принципі, і опозиції так само, на, яка спрямована на збереження генофонду, тобто на максимальне дистанціювання молоді української від війни, тобто від реальності, вона дає свої плоди. Дає, дає свої плоди у двох сенсах. У першу чергу війську конче бракує молодих, сильних хлопців. І це може сказати вам будь-який командир, і всі, з ким, із ким я спілкуюся, і командири, і сержанти, і бійці, які зараз і давно вже у війську, кажуть, що з ротацією проблеми, із заміною проблеми. Молоді мало дуже, попри там всі спроби заохочення за допомогою грошей, тощо це все не працює. Бо в першу чергу серед молоді створена атмосфера відсутності війни, від, від окремленості від війни. Тобто їм і наша влада, і взагалі всі політики, ніхто не чіпає цю тему. Де-факто і де юре гарантували, що молодь найсильніша, найпридатніша до військової служби буде, буде зберігатися десь від війни, і навіть про підготовку військову чоловіків, принаймні цього віку, не йдеться. Тобто і держава, і всі політики, я підкреслюю, ніхто, крім військових, які там теж є кілька людей-політиків, про це взагалі не каже. А це є реальністю дуже суворою. І результат ми маємо в тому, що ми бачимо, яку чисельну перевагу, кількісну перевагу має ворог. У нашому війську точно не вистачає солдатів. Зараз мобілізація не на тому рівні, на якому вона має бути. Ну, якщо не рахувати мир, якого точно не буде, ми бачимо зараз абсолютно щось зворотне. Зворотне в тому сенсі, що росіяни пішли в наступ на Харківському, на Сумському напрямку. І це картина така, яка, ну, абсолютно зрозуміла, і про це вже кажуть, і Генеральний штаб сказав, і головком сказав. Але всі ці місяці фоном Тобто на тлі розмов про мир, про перемир'я, про майбутні вибори, про всяку е, подібну маячню, абсолютно нереалістичну, відбувалася деморалізація українського суспільства. Ми це бачимо по зборах волонтерських, які впадають дуже круто, тобто люди готуються до миру. Ну і, відповідно, деморалізація молоді, яка абсолютно позбавлена будь-яких зв'язків, ну, крім того, в кого там родич воюють, я про це не кажу. Але я так, те, що я бачу, принаймні, та молодь, яку я бачу там на вулицях, у барах, на різних концертах тощо, вона абсолютно, їй абсолютно пофіг ця війна, вона абсолютно не хоче про неї думати. І е, останнє свідоцтво цього, е, такий дуже е, яскравий приклад, це перше місце башкирського ватного проросійського гурту е, в рейтингах, в українських рейтингах серед української молоді, бо це в першу чергу молодь, на Apple Music. Молоді українці, збережені від війни, наш збережений генофонд, все глибше занурюється в російську культуру, навіть не в етнічну, вже не російською навіть мовою, тобто вони хавають усе абсолютно, що дає Росія, навіть башкирською незрозумілою ним мовою, для них це все одно. Головне, що походження було російське, бо це круто, бо це просувається і бо це дуже легко споживати. Ну там, до речі, і крім цього багато російських музичних творів, тобто шлюзи для Росії ментально відкриті. І враховуючи те, що вже я сказав, що українська молодь, вона не долучена, не залучена до війни, навіть ментально, ну, більшість її, це дуже легко заходить. І тут можна кричати, волати, там, що відбувається. Відбувається те, що і мало б відбуватися, те, що мало відбуватися через те, що така свідома політика і влади, в першу чергу, і взагалі політикума щодо молоді. Це популізм у чистому вигляді. Будь-який військовий скаже, що старі люди не виграють війни, що навіть вже тридцять п'ять років це вже боєць, який не повністю придатний для, навіть повністю здоровий формально, не повністю придатний для певних дій на фронті. Ну, це стосується, наприклад, у мене друг розвідник, ну і в інших теж підрозділах. Дуже бракує молоді, а молодь слухає російську музику, насолоджується російськими піснями. І нещодавно, буквально на початку Великої війни, пам'ятаєте, як всі, та може і перед, я вже не пам'ятаю, співали «Батько наш Бандера, Україна мати», зараз співають, підспівають навіть башкирською мовою гурту, який, члени якого відкрито, ще раз, відкрито підтримують війну, донатять на російську армію, тобто допомагають вбивати українців. І українці теж через Apple Music підтримують тих, хто донатять, тобто українська молодь дає гроші гурту башкирському цьому ганебному, який перераховує частину своїх коштів і закликає інших, а вони дуже там популярні в Рейху, донатити на терористичну армію, яка вбиває українців. Тобто, фактично, це наш збережений генофонд, він є спонсором російської армії, спонсором убивств українських воїнів і цивільного населення. Ну, крім того, ми знаємо, що українська ця збережена молодь і навіть підлітки, вони дуже вразливі для російської пропаганди. Російська пропаганда це знає. Телеграм там, ВКонтакті, я не знаю як, але переважно Телеграм вербує їх для підпалу автівок Збройних сил України, для того, щоб вони підривали, я не знаю, як це називається, трансформатори, чи як, які стоять, ну, якісь, коротше, коротше, вузли залізничні спіймали там, нещодавно я читав в Черкаській області підлітків, ну там на межі, там підлітки вже вісімнадцятирічні, тобто молодь під російську музику виводить з ладу обладнання Укрзалізниці, тобто зриває постачання зброї, боєприпасів і всього решти для фронту. Таким чином, ось я завжди казав, що це таке демонстративне збереження генофонду, а точніше навіть збереження ментальності молодих українців від усвідомлення реальності, від війни, воно призведе до абсолютно дуже поганого результату, як для армії, так і для суспільства. Ось те, що ми зараз бачимо. І нічого тут смішного, абсолютно нічого тут я не бачу такого, що це молодь, вони перехворіють, ніфіга вони не перехворіють. До речі, більшість молоді, ну принаймні в Києві, регоче розмовляє російською мовою. Я думаю, в інших містах так само, у тому самому і Кривому Розі, і у Дніпрі, і в Харкові, і в інших містах. Підлітки і молодь почуваються абсолютно класно. Ось. І тому, коли ти так живеш, ну, типу, під захистом обставин, коли тобі гарантувало, що ти можеш плювати абсолютно на власну країну, на її майбутнє, ну, ти просто тоді плинеш течією І все. І нічого не робиш. І твоя свідомість, вона десь у космосі, а в космосі летають російські радари, які пеленгують свідомість і наповнюють її змістом відповідно. І це абсолютно нічого тут, тут жодного позитиву я не бачу. І всі, хто там кажуть, що там це круто, що наша, наша молодь зберігається, що вона не знає війни, що вона може почуватися спокійно, що її ніколи не долучать до війська. Ну, ну по-перше, це, це неправда, бо можуть скластися такі обставини, що долучать усіх придатних з вісімнадцяти років, як громадян, повноцінних і повнолітніх. Це перше. А по-друге, що далі триває такий самообман, що гірше стає українській армії, що гірше стан українського суспільства, має на увазі ментальне сприйняття реальності. Ну, я повторюю вже, тут і впливає, і тут дорослі вже припинили донатити, мир навколо, всілякі там журналісти обіцяють, що нічого не буде, що ось-ось все закінчиться, а нічого не закінчується. І бачимо ми на власні очі загострені ситуації на фронті із обстрілами тощо. Але багато людей продовжує жити в уявленні, що все рухається до миру. Тобто власним очам не віримо, а віримо тому, що нам кажуть. Ну і під музичку це ще легше сприймається. Тобто якісь, знаєте, шашлики повертаються, а це дуже недобре. Це коли людина, яка знаходиться під загрозою, і держава, яка знаходиться, знаходиться під загрозою, готується до шашликів ментально, так? Ми це вже проходили. Це значить, що шашлик буде з нас, а не з когось. І це абсолютно така тупа, <laughs> пряма, але абсолютно зрозуміла істина, яку треба усвідомити, а не, не знаю, заплющувати очі і ховатися десь там за куточком чи голову, як страус в землю. Так не вийде. І чи тут чи або вже політики наші почнуть казати правду. Якщо влада це не може почати казати, я закликаю опозицію це казати, бо щось вони теж мовчать про це. І казати голосніше, але відповідальність усе одно в першу чергу на владі, яка знає реальну ситуацію, яка не має керувати, опікуватися і готуватися до всіх абсолютно сценаріїв. Але, якщо чесно, ну я не військовий, військові, напишіть, будь ласка, свої враження в коментарі. Я не військовий глядач, мабуть, навіть не можу нічого сказати, просто мої враження про спілку... від спілкування з військовими, вони не дуже а, райдужні, не дуже оптимістичні і не дуже, а, а, як би сказати, Не дуже, коротше кажучи. Я е, розумію, що це неприємні слова. Я розумію, що про це думати не хочеться. Хочеться мріяти про мир та весну, але е, весна е, і літо можуть бути з великою кров'ю. І абсолютно не такими, на які е, більшість людей чекає завдяки тому, завдяки тому, про що я казав у цьому відео. Дякую вам за любов до правди. Цей канал існує заради вас і завдяки вам. Лише з вашою допомогою це можливо. Дякую вам за підтримку в будь-який зручний для вас спосіб. Дякую вам за донати на будь-якому рівні цього каналу, за спонсорство маю на увазі. Дякую вам за коментарі, за поширення моїх відео, якщо вони вам подобаються, і за те, що ви е, пропонуєте підписатися на цей канал і інших людей, і іншим людям. Дякую ще раз. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.